Багато хто розповідає про країну бункерів, але мало хто знає, навіть ті українці, які проживають в Албанії, вони не розуміють цей термін. Вони не розуміють, через що пройшла нація албанців і що таке для них свобода. Давайте у цьому відео розберемося, що ж таке країна бункерів, що означає слово «свобода» для албанця і чому вони так добре розуміють українців. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео. А також, у кого є можливість допомогти каналу, це можна зробити у описі каналу або у закріпленому коментарі.
Якби я був албанцем, то я б знав, що таке свобода, і насолоджувався б нею кожного божого дня.
Був собі такий дядько Енвер Ходжа, який дуже полюбляв комунізм. Та наскільки сильно, що навіть Радянський Союз здавався йому надто м'яким і недостатньо комуністичним. Він побудував тотальну ізоляцію. Жодної кока-коли, джинсів, мерседесів, рок-н-ролу. В Албанії панував залізний режим, де за підозру в антикомуністичних думках можна було зникнути без сліду. Ходжа вирішив, Албанія – це фортеця, а у фортеці всі мають жити за його правилами. Що це означало на практиці? Заборона виїжджати з країни взагалі, назавжди. Навіть листа за кордон відправляти було злочином. Заборона вільно пересуватись між містами. Щоб поїхати з одного міста в інше, потрібен дозвіл. Так, офіційний папірець. Заборона ходити на пляж. Ви собі уявляєте, живеш біля моря, але бачити його не можеш, бо це, мовляв, буржуазна розвага. Заборонено було навіть мати релігію. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Албанія офіційно стала першою атеїстичною державою світу. Усі храми було закрито, священників ув'язнено або вигнано з країни зовсім. І це якщо пощастило, бо про деяких і досі нема ніякої інформації, куди вони зникли.
Заборонено було майже все, що є у сучасному світі. Іноземну музику було заборонено слухати, носити джинси, мати довге волосся, читати західну літературу, навіть просто думати. Телевізор – один державний канал. Радіо – тільки пропаганда. Газети – ну ви здогадались, тільки про Енвера і його велич. І була у цього дядьки Ходжі ще одна особливість. Він був переконаний, що весь світ мріє напасти на Албанію. І не просто так напасти, а прям зі зброєю в руках, з десантами. Сполучені Штати, Радянський Союз, Китай – усі без винятку хочуть на нього напасти. І що робить параноїк при владі? Правильно, будує бункери, багато бункерів, дуже багато бункерів. За його роки правління в Албанії збудували приблизно сто сімдесят тисяч бетонних бункерів. У середньому один бункер на кожних одинадцять албанців. Був такий лозунг «Кожному по бункеру». В горах, в полях, в дворах, на пляжах, біля шкіл, будь-де будувались бункери. Навіть біля кладовищ, на той випадок, якщо знаєте, і мертвих треба буде обороняти.
Ось так ідеш собі по дорозі, раз, а на тебе вискочив бункер.
Розміри цих бункерів були дуже різні. Маленькі, куди можна було залізти одній людині, середні на двох людей і навіть величезні бункери, підземні комплекси з вентиляцією, генераторами і кількома кімнатами, але такі лише для віпів, партійної верхівки, генералів і самого Енвера.
Когось він мені нагадує, живе в бункері і знущається над цілими націями. Хм, хто ж це може бути?
Гроші, цемент, метал – усе йшло на ці бетонні гриби, у той час як албанці не мали що їсти, не мали взуття, не мали нормальних доріг, але зате мали бункери. Після розриву відносин з Радянським Союзом, а потім і Китаєм, Албанія перетворилась на справжній острів у центрі Європи. Не географічно, а ментально. Величезна в'язниця. Спецслужби стежили за всім. Твій сусід міг бути інформатором, твоя колега – шпигуном, навіть власна родина – небезпека. За критику влади – тюрма або гірше. Це була повна ізоляція.
Якби я був албанцем, то я б кожного божого дня казав би своїм дітям «Аваш, аваш». І це слова не просто «не поспішай», це не поспішай, насолоджуючись життям.
Все це – ізоляція, заборони, бункери, страх – тривало не один і не два роки. Режим Енвера Ходжі існував з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і фактично до початку дев'яностих, тобто майже п'ятдесят років. Після смерті Ходжі в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році владу перейняв його соратник Раміз Алія, але світ змінювався. Берлінська стіна падала, соціалістичні режими сипалися, і врешті Албанію накрила хвиля протестів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулися перші багатопартійні вибори, і комуністична епоха офіційно завершилась. Бункери не пали, як Берлінська стіна. Вони залишаються до цього часу. Але ідея, що світ ворог, що треба жити в страху, зникла. Албанці почали виїжджати з країни, пізнавати світ, повернулася свобода, хоча й з труднощами, з економічною кризою, безробіттям і складною адаптацією. Після смерті Енвера Ходжі його послідовники вирішили увіковічити великого лідера і в самому центрі Тірани звели велику піраміду, яка мала стати мавзолеєм, меморіалом на його честь.
А зараз тридцять секунд про мою діяльність. Вже багато років я займаюся реабілітацією, і я створив спеціальний курс для дітей, який називається «Розумний рух. Дитяча реабілітація», де батьки разом зі своїми дітками починають займатися спеціальними вправами. Завдяки цьому дитина отримує чудову поставу, здорове тіло, зменшується залежність від гаджетів, а саме головне, зникає агресія, яка отримується також від цих гаджетів. Отже, кому це цікаво, в описі каналу є посилання на мій інстаграм. Тисніть, пишіть мені в директ, і ми з вами поспілкуємось.
Ця споруда справді вражала. Футуристична архітектура, бетон, скло, масштаб. Але проблема була в іншому. Албанці більше не хотіли поклонятися диктатурі. Люди не дозволили перетворити піраміду на святиню. Вона почала занепадати. Перетворилася на графіті-зону, ковзанку, навіть місце для тусовок молоді. І ось тоді з'явилася нова ідея. У дві тисячі двадцять третьому році піраміду відреставрували міжнародні архітектори. І тепер це сучасний молодіжний центр, простір для креативу, навчання і технологій, місце свободи, а не страху.
Сьогодні албанські бункери стоять усюди. На пляжах, у горах, на подвір'ях будинків, у дворах шкіл. Вони виросли в ландшафт, стали частиною пейзажу, а дехто вже навіть і не помічає їх присутності. Але кожен з них – це нагадування. Нагадування про страх, про ізоляцію, про час, коли власна країна була в'язницею. Ці бетонні капсули не захистили нікого від ворога, бо ворогом був той, хто їх і будував. Сьогодні хтось перетворює їх на кафе, галереї, арт-простори чи навіть міні-готелі. Але суть лишається – це пам'ятник параної, що охопила цілу націю. Якби я був албанцем, я б дивився на кожен бункер і шепотів собі: свобода – це найкраще, що ми маємо, і більше ніколи.
І тепер, коли ви почуєте, що хтось щось погане каже про албанців, просто запитайте у цієї людини, чи розуміє вона, що це за нація і через що вона пройшла. І вони просто хочуть жити, просто хочуть бути вільними, так само, як і ми з вами. Друзі, дякую вам, що подивились це відео до кінця. Попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку і написати коментар до того, що ви побачили. А у кого є можливість допомогти каналу, це можна зробити у описі каналу або закріпленому коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!